Всім привіт! 2 січня 2026 рік. З вами компанія Електромотор, і перед нами зарядна станція GENERGY GZE-1018. Всі, друзі, коли приходить время, купуємо який-то товар і хочемо, щоб чи то автомобіль, чи то інша техніка, хочемо, щоб він був красивий всередині і красивий отак от по дизайну, коли ми дивимося на товар. Так от, друзі, дана зарядна станція, вона що красива, коли дивишся, що все досить красиво і якісно зроблено всередині. Країна походження Іспанія. Іспанія завжди робила якісну продукцію, друзі. Хочу поділитися, отак показати. Дизайн супер. Працює безшумно. Дивіться, отак от кнопочки. Як включається, друзі, сигнал от подає. Ось таким легким движенням включається і виключається. Де світильничок, прийдеться трошечки отак потримати. Так що, друзі, дана станція потужністю 1800 Вт, пікова 2200. І якщо ви хочете мати надійну зарядну станцію з офіціальною гарантією, друзі, покажу, як виглядає. Офіційна гарантія. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і будете мати отаку гарненьку, що зверху, що всередині, зарядну станцію GENERGY GZE-1018.